Зараз я вам заспіваю дуже гарну українську пісню. Мене звати Тішкін Григорій Володимирович, я поет і певець, отакий я молодець. Назва цієї пісні «Чорнобривці». Чорнобривці висіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці з родного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, а бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, а бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Долітають до рідного поля із далеких країв журавлі. Розквітають і пісні доля на моїй українській землі, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, а бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Аплодисменти!